Вітаємо! В ефірі програма «Літературні мандри». Ведучий Leonid Gapeev, оператор Дарина Гапєєва. Сьогодні завершується міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». І серед його учасників є цікаві автори. Це Аліна Мікулінська в номінації «Фотосюжети». Представлені фотосюжети різних арт-об'єктів міста Києва, міста Харкова. І е, також ми робили інтерв'ю з Аліною, яке опубліковане у всеукраїнській газеті «Справи сімейні». Сьогодні це такий всеукраїнський портал «Справи сімейні». А також дуже важливо сказати, що серед учасників фестивалю є ті, хто перебуває далеко поза межами України. І саме ці учасники попросили організаторів фестивалю, щоб їхні дипломи бажано були зроблені англійською мовою. І саме Аліна люб'язно зголосилася і зробила ці переклади з української на англійську. Сьогодні дуже важливо, щоб кожен труд, кожна праця, такий внесок, навіть якщо це волонтерський внесок, якось суспільством було адекватно оцінено. І саме я, як автор ідеї фестивалю «Щастя у творчості», вважаю, що е, така волонтерська, дуже своєчасна оперативна допомога, вона є важливим таким проявом активної громадянської позиції і так, є такою гарною естафетою щастя у творчості. І тому ми вирішили зробити такі, як призи заохочення саме для Аліни. Зараз ми їх покажемо. Це журнал «Гетьман». На обкладинці ви бачите назву сюжету про одного українського радіожурналіста і дуже цікаву особистість. Ми дякуємо редакції журналу «Гетьман», а це телерадіокомпанія ІК, що ви бачите на цій обкладинці на зворотньому боці. Дякуємо за те, що вони люб'язно передали, подарували ці журнали для наших учасників фестивалю.
Пам'ятки України. Дуже важливо не тільки мандрувати, а багато з нас полюбляють мандрувати, але й цікаво буде досліджувати світ і щоб трошечки відволіктися від таких постійних звуків війни, особливо це стосується тих, хто залишився в Харкові, як наша учасниця Аліна. Тут є можливість багато сюжетів знайти і трошки зробити собі такі літературні мандри Україною, саме разом з пам'ятками України. Дякуємо видавництву. Це книжечка історій про мирне життя під час війни. Аліна є студенткою молодшого другого курсу вже університету. Вона також є учасницею гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять. Це позашкільні заняття з основ журналістики та літературної творчості. І дуже важливо, щоб кожен з нас не забував про свою маленьку територію дитинства. Ось це також мій помічник, також моя маленька територія дитинства. Він дуже уважно слухає всі сюжети, а тому вирішили подарувати Аліні також цю книжечку. Вона, на перший погляд, нібито дитяча, але насправді тут дуже дорослі цікаві думки, і ми естафету території дитинства також <laughs> Аліні передамо, тому що повернення моркви оцієї кішки насправді дуже така мирна і позитивна історія, і людина будь-якого віку, ми дарували цю книжку також і дітям з батьками, і я думаю, що ця історія, вона також надихатиме до творчості, такий, знаєте, спосіб переосмислення сучасного життя. Наступний журнал «Гетьман». Я не буду зайве говорити, бо ім'я Ольга Богомолець відоме багатьом, хто любить читати. І тому ми побажаємо Аліні таких цікавих можливостей пізнання світу під час домашнього сімейного читання. А про цю книжку я не можу не сказати, тому що це історія життя студентів Києво-Могилянської академії. І саме студентський вік, такий період життя, він дуже цікавий та неповторний. Навіть якщо подивитися на ці ілюстрації, от ви бачите, як живуть сучасні студенти. Там можна все побачити, все в одній кімнаті, всі аспекти життя. І білизна там висить, і різні речі там є, і тумбочки, і Сучасна техніка, ноутбуки, заняття там, вони досліджують матеріал для того, щоб сесії складати. Все, як то кажуть, все одразу та в одному. Ну, це тільки такий один ракурс. Насправді книжка дуже, дуже цікава, і ми раді, що вона потрапить до надійних рук. І трошечки лірики. Дивна квітка, Олена Зорич, поезії. Тече ріка поміж полів, лугів, поспішливо лиш іноді поволі. Міняються пейзажі берегів і присмак волі. Ріка, ріка, ні краю, ні кінця. А хвилі роки сильні та уперті. Прислухайся до голосу Отця. Ріка життя впадає в море смерті. Я така ж, бо як інші, як інші. Я не краща від них і не гірша. Я трясусь у тісному тролейбусі, у міському житті, мов у ребусі. Я думаю, що ця книжка ліричної поезії надихатиме Аліну до такої літературної творчості, і вона буде таким стимулом для того, щоб пізнавати сучасне життя, для того, щоб відчути радість та щастя у творчості. Дякуємо за увагу.